Всім доброго дня, доброго здоров'я. Я вже вдома. Я йду, як завжди, у похід. <laughs> Мені треба. Завжди треба, треба, треба. Без цього ніяк. Так що зустрінемося. Намила собі очков, бачите, скільки. Це ці капельки, вони мені не дуже нравляться. Ну, такі вже чуть-чуть як ось як прошаровані. Ну, такі нічого. Ну, і це ці великі, що я купляла недавно. Це для зрення. Я біжу по ділах. Дуже багато роботи було. Я поки поприбирала все, господі, каструлі, все чорне, помила поли, все. Вазончики мені треба, зараз покажу вам. Ось наготовила собі. Дивіться, який дорогущий. Бачите? 215 гривень подвазонник, бачите? Ну, він тут такий. Я не знаю, чому він такий дорогий. Я думаю, може, я туди землі накидаю <clears throat> і посажу, а це буде ще. Я вже он пробила дирочки. Ну, он так і йшов. Ну, це для маленького, ну, просто для краси, щоб от такий був високий. А як буду садити ті вазончики, те ще язик, там ще сестра мені подавала, то він такий якраз би підійшов би. Ну, не знаю, дуже дорогі такі. Не знаю, чого вони такі. Треба пошукати сьогодні. Це калачика посадила. Цей щось у мене жовтіє. Це на вікні в кухні був. Ну, такі вазони, бачите. Куплені ці дорогі. Зараз покажу. Це я його одорвала, пересадила. Не знаю, чого він такий. І це ж земля спеціальна для їх куплена. От, бачите? Це я звідси от взяла. Цей вроді нічого. А цей фікус йому капець. Бачите, скільки я грошей відвалила, перевела? На що вони? Ось, нічого йому немає. Обрізала і доповнительні, бачите, веточки пустив. Мандаринчики росте. Цей теж, типа герань, теж, бачите, боліє. Вікно відкрите, свіжий воздух, і там он відкрите, чи то навіть як пташки співають. Я не знаю чого. Чого так, не знаю. Цей ще, слава Богу, тримається. Ось цей тримається. Грошове дерево тримається. Ось бачите, цей теж ось прихворів. Це калачик.
Посажу сестрині вазони, може, якраз, не знаю, чи так. Я не знаю. Саме найкраще це петунія росте. А це я обрізала, так жалко. Це ця сумка, що мені Іруська подарила. Не хочу навіть брати її чогось, але мені треба положити де що. То треба, щоб улізло. Бумаги. Мені оця така зручна, вигодна. Ну, теж вже надоїло. Мене їх повно, і я отак хожу. Оце із однієї красна є, що в мене сумочка хватає. Ну, ось наготовила я, бачите, такі горщики у мене будуть, під вазоночки. Накопала я землі, пішла такої більш-менш нормальної. Не хочу я купленої, не знаю, чомусь вазони пропадають від її. Не знаю, чого так. А цю теж боюсь, не знаю. Бо копала, то бачу, такі черв'ячки якісь маленькі є. Я вже думаю, що я якось забула, у сестри було накопати відро землі, якийсь пакет. Вони привикли до її землі, нехай би були. Колись так я була взяла, то такі вазони були, що до потолка. Це в попельні. А це не знаю. Або земля, або не знаю. Ну, побачу, що мої будуть горщики ось такі. Ведеречко, не знаю, теж нове купила. У мене є стареньке таке саме, таке синеньке. Може, я його чимсь обмотаю. Коротше, зараз подивлюся, як буде. Така погода хмарна. Хмарно все, вон те відеречко стоїть. Бачите, 4 дня не була вдома. Все треба ось просапати. Редьку відкрити. Бачу, що вже підтягнулося. Півники зараз ось, бачите, геть не було, зараз будуть уже зацвітати. Тут укропчик вже можна буде так, я помаленьку пополю, щоб і укроп був, бачите. Цибулька ось посходила. Так. Помаленьку все росте. Редька, не знаю, що з її буде. Ну, ніколи не було. Вже от щось під'їло. Зняла пленку. Треба було і раніше. Ну, там щось он, мацюпусіньке, бачите, в'яжеться. Ну, побачу. Трошки підсохне, то я її трошки підворушу.
Треба було Віталіку є, бачите, теж щось під'їло. От що. Отак то, о. От вам і проблема вся. Щось з'їдає. Щавель помаленьку сходить. Медленно, еле-еле. Але щось бачу, трошки посходив. Це я тут наготовила на огірки, було цибульки. Магонія моя пропала. Висохла, обрізали, може щось із корінця пустить. Я думаю, я тут щось натикаю і побачимо за літо, що буде. Якісь квіточки посажу. Не хочу я поки її викидати. Вона так гарно якось, як ото, бачите, коренилася, але висохла. Я думаю, може з корінця щось пуститься, чи ні, не знаю навіть. Поліваю постійно. Аж така спірейка зелененька. Травичка росте. Все полоть треба. Догляд треба. Так. Сонечко світить. Трошки присіла, відпочину. З'їла два яблучка. Такі солодкі, солодкі, це домашні. Ой. З погреба. Бачите, яка цибулька. Сонце світить, да не гріє. Сьогодні взагалі така погода якась вроді і сонячна, але вітерець. Даже он, бачите, одежа гойдається по чуть-чуть. Зараз пойду я її познімаю, бо вже зараз 18:30. Я парничка полила, там ще щось так трошки сходить по чуть-чуть. Нема ще нічого там показувати. Вроді би щось вилазять помідорчики. Я теплою водою поліваю і потикала огірочки ще. Думаю, може у парничку зійдуть як розсадою. Ще хотіла квасолю і кабачки знизу, бо я потикала вон колеса, теж думаю, може розсадкою поростуть, а там я їх позабираю, так як огірочки. Ну, побачу. Та й так.
Зелено, все вообще росте, багато смородини буде. Що, Ігор?
Що? Песик.
Нагулявся?
Да.
Як тобі ці кросовки, удобні є?
Нормально.
Добре, що купила тоді. Вже б зараз не купила б, бо зараз якраз сезон то.
Бо жарко, блін.
То роздівайся, жарко. Жарко, Марко. Конечно, курточку одів, мені холодно, бо я в футболці. Такі діла. Віталік запчасті перебирає. А я під вікном. Слава Богу, поповнила собі счет. 250 гривень. Ще там було мінус 2 гривні 38 копійок. Якось воно там борг іде. То поповнила, да хоч уже можна позвонити. А то попропускала дзвінки, а перезвонити не можу. Це такі дороге 250 гривень. Це взагалі завал. Типа безлімітний інтернет. Ну, на місяць. СМСки там є скількись, на стаціонарний є, хоча я нікуди не дзвоню, там вроді за кордоном. Ну, таке дорого. Але зараз саме дешевше це 170. Я вже думала, відключу. Потім думаю, а таке діло. І Wi-Fi вже підключила. Получили копійки, получила Світлана копійки, та й бігом. Гроші як вода. Не знаєш, куди їх покласти, куди притулити. І те, і те, і те треба. То горщики купила, посадила. Зараз вам покажу. Вазони посадила, а вже і сили немає їх позаносить. Може, поможуть. Що ти ждеш, синок?
Хочу скинути гроші.
Хорошо, зараз. Я думаю, може, це от цей тещин язик, бачите? Ух, гострий. Ну, не знаю. Треба буде позвонити до сестри, спитати. Може, це їх обрізати треба, чи це вони піднімуться. Оці ж дивіться, як хорошо стоять. Ці стоять, а ось ці два лягли. Може, вони просто десь надломані є. Ну, десь як їхали, да.
Ну так. 4 калачка і 5 ось таких. 9 вазонів посадила. Представляєте, скільки треба було б грошей вивалити за ці вазони. Он фікус вообще пропадає. Кажете, чорнозьом. Да ні, взагалі така з глиною помішана земля. Водо чорнозьом, дивіться, який оце така земля і водо. Ну, це я тут трохи ще додала. Вже позгрібала. Я висипала з вазончика, тому що щось він погано вже викинула цю землю, що купляла. Вони, напевно, в магазині беруть і є чимсь ці вазони бризкають, напевно, обробляють, і ото, і в їх який-то секрет. Тільки забираєш, і вони починають як пропадати. Я не знаю, чого так. Ну, да, бачите, який чорнозьом. А це в мене отака земля. Нібито руда. А це чорнозьом. А так кажеться, ну це я полила, да вона така темна, так ще вона світліша. Ну, не темна земля, така якась. Чуть пісок, чуть глина, таке трохи теж пополола. Посадила, бачите, пов'яла квіточка. Я викопала нос під прицепа. Цей гібіскус бачу, ось лісточки вже випускає. А цей? А цей ні, великий. Ой, буду знімати одежу я. Ще он папороть посадила. Може, мабуть, завтра тут пополю, а ще трохи подросте, буде видно, що до чого. О, тут теж ось доїться квітка. Десь, мабуть, насіннячко занеслося. Люпин, бачите? Так же не було тут, я не садила. І посадила до папороть. Тому що зараз тут я завжди листя салат сіяла. А це щоб, не знаю, щось я тут ще потикаю, ну тут машина, тут ні, вже як ото нічого не може бути. Тільки під камінцями або клубніку, або ще якісь теж кущики. І воно, бачите, де коло москвича он папороть. То я одного кущика аж там під тим викопала. Так Віталік мені загнав, ще он півники Ось які гарні. Три кущика, четвертий маленький і п'ятого я викопала. Ось такі діла. Тут у мене ще папороть є. Осталося моє нове ведеречко. І ось цей, що підвішувати. Ну і може петунії куплю. А я взяла отаке своє ведро. Старішеньке і попропалювала. Взяла, запалила камфорку і взяла таку штучку якусь металічну і попропорвала, попропалювала. Можжевельник, дивіться, цвісти буде. Ха. Прикольно. Така ця квітка. От білі дуже гарні, дивіться, які. А тут оце я її купляла, одна темніша, а друга ось така. От вона, ця червона, а ця нібито розова. А ці ось фіолетові, щось дуже слабо. Вони цвіли, все гарні були, поотпадали. Я приїхала, може, 2 дня не були политі, да так і виходить. Тоже тут полоть треба. Це що, сельдерей чи ні, як ви думаєте? Ця юка я купляла в Дімі. Тюльпанчики перецвіли. Півник. Я бачу, що яблуні цвітуть. Невже в цьому році теж будуть яблучка? Гортензія, бачите, яка? Бачу, що смородини буде. Дивіться, які мальві порозросталися. І дивіться, скільки їх ось багато. Чи це не вони? Це ж вони. Дивіться, всіяно. Може, ой, може комусь треба. Ну це ж мальві чи ні? Вони щось такі гладенькі. Може комусь треба, то я можу подарити малесенькі, викопати. Багато так смородини.
Тюльпанчики цвітуть. Оця роза була така гарна, переродилася в шипшину. Ця нормальна, була примерзла, але відійшла. Будемо йти в хату, бо вже дуже холодно.
Да, похолодало на ніч.
Віталій своє обмундірування зняв, да?
Ну, поснімав свою грязну одежу.
Що ти робив? Запчасті перебирав.
Перебирав, перескладав. Мало місця вже в гаражі.
Да, Ну да, тут вивозимо на металолом. Поставила ті вазони, вони такі великі, а ті вазони треба для велика, якщо великий дом.
Ні, воно і так хорошо.
Угу, звісно. Зайняла таке місто. Стільки 5 ведер землі втягала на всі.
Нормально, ну, хорошо.
Йдемо у хату.
Пташки як співають, хоч і холодно.
Співають. Вам привіт передають пташечки.
Да.
Кажу тихої вам мирної нічки.
Да. Доброго вам вечора.
Доброго вечора, доброго здоров'я. До побачення. Як завжди, до зустрічі.
До зустрічі. Да.
Пока.